Привіт, привіт! Сьогодні в нас інтегроване заняття з патріотичного виховання та ознайомлення з природним довкіллям. Калина – символ України. Немає, мабуть, такого села в Україні, де б за тином чи біля криниці, у лузі чи на березі водойми не росла, не цвіла вона рясним білим цвітом навесні та не рум'яніла червоними ягодами аж до зими. Так, це калина. Калина – це невисокий дивовижний кущ. Вже у квітні на ньому з'являються зелені листочки, а у травні калина цвіте ніжним білим цвітом. Восени на кущі з'являється червоне намисто. Це розкішні китяги ягід. Взимку грона важчають під ковдрою білого снігу. Птахи радо ласують смачними ягодами. З калини готують варення, компот, чай. Кущ калини – це не тільки краса, це глибокий символ, наша спадщина. Калина – це символ красивої української дівчини, символ дитини, символ України. Українці відтворюють символ калини у вишивці на сорочках, рушниках, у розписі посуду, в кованих виробах, в прикрашанні житла, у розписах печей в хатах, гончарних виробах. Живе образ калини не тільки в піснях, казках, легендах, а й у прислів'ях та приказках. Кажуть, у калини зернятка то маленькі серденька. Через те і кущ калини став за символ України.